Але часто через нашу байдужість ми втрачаємо наші стосунки з Господом. Ми не бажаємо мати з Ним близькі стосунки з Ісусом Христом, який заплатив велику ціну за наші з вами гріхи, щоб ми були спасені. І якщо ми будемо байдужі до Ісуса Христа, даруємо листівочки християн, то Ісус Христос буде байдужий до нас, даруємо листівочки християн. Якщо ми будемо байдужі до Ісуса Христа, то Він буде байдужий до нас. Що сієш, те й пожнеш, так говорить Біблія. Якщо ми сьогодні байдужі до Ісуса Христа, який пролив за нас кров, який заплатив велику ціну за наші з вами гріхи, заплатив велику ціну. І якщо ми залишаємося байдужі у цей час тривожний для України, то Господь буде байдужий до нас. Якщо ми сьогодні байдужі до Ісуса Христа, то і Він буде байдужий до нас. Ісус Христос не був байдужий до народу України, до нас. Пролив за нас кров, даруємо листівочки християн. Але якщо ми байдужі до Господа, то і Господь буде байдужий до нас, до народу України. Не будемо байдужими до Ісуса Христа, тому що Він не був байдужий. Він пролив за нас кров, заплатив велику ціну для того, щоб ми були спасені. Даруємо листівочки християнські.